Друзі, вітаю вас! Я Олеся Піжик і я авторка цього кулінарного каналу, і ми часто з вами бачимося на моїй кухні. Сьогодні я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви зі мною вже досить давно, тому що буквально вчора вже кількість підписників сягнула цифри 75 тисяч. І не так давно цьому каналу виповнилося рівно 5 років. Для когось за такий довгий період часу це мала цифра. Адже враховуючи те, які методи і засоби застосовують інші кулінарні і не лише блогери для просування свого контенту, для просування своїх каналів на YouTube, я вважаю, що 75 тисяч – це для мене особисто це значуща і величезна цифра. Адже це, як я називаю, чиста органіка. Без жодних маніпуляцій, без жодних схем. Колись саме вам потрапило моє відео десь на YouTube, або ж за пошуковим запитом ви його побачили, перейшли на мій канал і залишилися зі мною. І я вам за це безмежно вдячна. Також, чи не вперше, я хочу звернутися сьогодні до кожного з вас із проханням підтримати мій контент, підтримати мою діяльність, мої відео, адже багато роботи, багато вкладень залишається поза кадром, яку кожен з вас не бачить, і якщо ніколи не створював власний контент, то ніколи і не зрозуміє. Я маю на увазі не лише якась робота по створенню рецептів, організації цього всього процесу, ні. Купівля дороговартісного програмного забезпечення для створення, монтування відео, купівля мікрофонів, телефону нового або ж GoPro камери – це все, м'яко кажучи, не дуже дешево. І саме дорогоцінне, що я вкладаю в свій канал, в свої відео, це, власне, свій час, який я дуже часто забираю у себе і у своєї родини навіть у святкові та вихідні дні. Тому прошу поставитися до цього з розумінням і відгукнутися на моє прохання. Хто має можливість символічно, фінансово, хто не має такої можливості, будь ласка, переглянувши кожне відео, просто поставте вподобайку і напишіть коментар. Це допоможе мені у просуванні моїх відео на YouTube і також, що головніше, це допоможе просувати наш україномовний контент, щоб його могли побачити якомога більше людей. І щоб зрозуміли, що автоматично українське – це означає якісне, це означає зроблене з душею. Тому прошу дослухатись вас до моїх слів і підтримати мене, будь ласка.